Добрий вечір, друзі. Ви дивитеся канал Techno Prok, і сьогодні ми поговоримо про одну з найцікавіших тем на стику науки, технологій і нашого майбутнього – про штучний інтелект, генетику та здоров'я. Чому ці три напрями так тісно переплітаються? Відповідь проста. Саме їхня синергія вже зараз змінює медицину, відкриває нові можливості діагностики та лікування, а також ставить перед суспільством складні етичні питання. Штучний інтелект дозволяє аналізувати гігантські обсяги геномних даних, знаходити закономірності, які людське око пропускає, і навіть передбачати ризики розвитку тих чи інших хвороб. Те, що ще 10 років тому займало роки досліджень і сотні науковців, сьогодні може бути опрацьоване алгоритмами за кілька годин. Це означає, що персоналізована медицина стає реальністю. Ми вже наближаємось до моменту, коли кожна людина отримає індивідуальний план профілактики та лікування, складений на основі її унікального генетичного коду. Але чи все так просто? Адже генетика – це не лише можливість прочитати ДНК, а й спокуса втрутитися в саму природу життя. Штучний інтелект може прискорити пошук терапій, здатних виправляти генетичні дефекти, але разом з тим виникає питання, де межа між лікуванням і редизайном людини? Тут наука стикається з філософією, медициною й етикою одночасно. І ще один аспект. Здоров'я – це не тільки відсутність хвороб, а й спосіб життя, харчування, навантаження, психологічна рівновага. Алгоритми вже сьогодні можуть аналізувати дані з наших гаджетів, фітнес-браслетів і медичних карток, щоб прогнозувати ризики та давати поради. Чи не стане штучний інтелект нашим особистим лікарем, який супроводжує нас 24 години на добу? Технології змінюють майбутнє швидше, ніж ми встигаємо звикнути. І наше завдання там навчитися використовувати їх так, щоб людина залишалася у центрі, а прогрес служив нашому здоров'ю, а не навпаки. Залишайтеся з Techno Prok, далі буде ще більше про те, як інновації формують нову реальність.